Да, сядет.
Михаил,
Нам надо Владислав.
И аудио, видео.
Раз, два. О, хорошо. 1, 2, 3, 1, 2, 3 працює.
Все четыре.
Владислав Євгенійович, іди до мене, будь ласка.
Будь ласка, до мікрофону.
Сідай.
А Роману
Так, а що це у нас таке? А що це у нас таке?
Сам проект рішення.
Я его еще не подписывал, подожди.
Ні.
Ничего еще не підписано.
Нет. Владислав Евгеньевич, не буянь. Ты хоть и руководитель, но не буянь. Так, кворум у нас є, кворум є. Трансляція, Алла Васильівна, є? Трансляція є. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії з питань власності та регуляторної політики. Я її голова Михайло Присяжнюк. Сьогодні у нас позачергове засідання комісії, яке ми скликали на прохання трьох моїх колег. Сьогодні в нас одне питання щодо докапіталізації Київміськбуду. Давайте, щоб ми час не гаяли. Зараз ми приймаємо порядок денний в цілому, адже в нас одне питання. Хто за? Ром за? Не бачу. Да, дякую, за. Рішення прийнято. Конфлікт інтересів є? Немає. Тоді доповідайте, будь ласка, Владислав Євгенійович Андронов.
Шановні колеги, сьогодні вам пропонується підтримати проект рішення про стабілізацію фінансового стану приватного акціонерного товариства «Київміськбуд» шляхом збільшення статутного капіталу. Метою цього рішення є активізація роботи компанії «Київміськбуд». Як відомо, територіальна громада міста Києва володіє 80% акцій цієї компанії. І ця компанія – це лідер будівельного ринку України до останнього часу. Це компанія, яка збудувала більшість об'єктів, які існують в центрі міста Києва. Прошу підтримати проект рішення. Якщо є якісь питання, готовий відповісти. Тут, до речі, присутні і активісти, представники інвесторів, і присутня компанія «Київміськбуд».
Київміськбуд у нас представлені в особі голови. Доброго дня. Да, доброго дня. Ми просто ще з вами не знайомі, тому... Да. Колеги, чи є в нас запитання?
У мене коротко, можна?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, я просто якраз була нещодавно присутня на бюджетній комісії, коли це питання розглядали, тоді вас питали, чи знаєте ви, от саме які будинки будуть здані, от по яким адресам здані, люди отримують квартири, і тоді вас просили підготуватися до сесії, вже є, так? Ага. Ну, хотілося б, да, як... Ну, чи потім, якщо буде воно на сесію роздано, у мене просто немає.
Шановні колеги, я б пропонував, да, деталізацію, да, ви можете подивитися, да.
Ну, нам роздадуть, да? А, ну все тоді, да.
Ні, Владислав, дивіться, ну, з поваги один до одного, я просто...
А, ну що?
Можна запитання, да, Михайло Вікторович?
Да, звичайно, звичайно, Сергій Вікторович, звичайно.
Да. Дуже важливе правильне питання, підтримаємо, але хотілося декілька запитань до вас. Мова про які кошти йде?
Це мова йде про фактичний викуп акцій додаткової емісії компанії «Київміськбуд» за рахунок бюджетних коштів.
Сделай вот так.
Зараз це проєкт рішення про це. Тобто 2 мільярди 560 мільйонів місто пропонується місту направ.
Це в цьому році чи в наступному році?
Ну, ми розуміємо, що процедура додаткової емісії, вона досить складна і вона займає час.
6 місяців лише.
В цьому році, на жаль, ми не зможемо цього побачити і зробити. Це питання наступного року.
Тобто ми закладуємо цей проєкт рішення, цю вартість, суму в наступний рік.
Якщо буде прийнято таке рішення, то ці кошти мають передбачені в наступному році.
Кошти будуть в наступному році.
Так.
Добре. Тобто вартість акцій, вартість комунального майна громади в Київміськбуд збільшиться, правильно розумію?
Вона точно не зменшиться. Тобто, ну, якщо ви кажете про вартість чи про долю, колеги?
Про долю.
Доля, да. Тут в проєкті рішення є запобіжник, щоб не допустити зменшення долі міста в акціонерному капіталі компанії. Тобто 80% не менше. В тексті рішення ця позиція є.
Так.
Рустем Сафіулович, дякую, що доєдналися до нас. У нас вже 5 людей.
Керівництво Київміськбуд, ви скажіть, ви вважаєте, ваша точка зору, це як?
Вот, Рустем, Рустем. Вот. Будь ласка, сідай. Да, Сергій, питання.
Як вибачте, Василь Іванович, скажіть, будь ласка, ви як професійний будівельник, як менеджер, ви вважаєте, що ці дії, вони вирівняють ситуацію, спасуть, якось, ну, оживлять наше це комунальне підприємство, правильно чи ні?
Василь Іванович, безумовно, на сьогодні збережено колектив, збережено дієздатність колективу і самого холдингу «Київміськбуд», і ключових генеральних підрядників, які здійснювали будівництво і на сьогодні в режимі очікування продовження активної роботи. На об'єктах знаходиться більше 33 базових крани, готові включатися в роботу. Нам потрібен поштовховий капітал для розкрутки роботи. Внутрі об'єктів на сьогодні вже є 9124 квартири
А яка сума збільшення статутного капіталу?
560.
як актив для продажу.
2 ярда?
2 я 560.
Треба оживити ринок, довіру, ну і попит, якщо буде підніматися, буде
Тут 11 об'єктів мова йде, про 11 об'єктів, так?
це перші об'єкти з високою ступінню готовності при мінімальних вкладеннях, які будуть завершені і передані інвесторам, включені в цей перший список.
Взагалі в розрахунок ми включали і величину 2,28. Це цифра і сума, яка досліджена аудиторами, була підтверджена у минулому році, і на сьогодні це непокритий збиток від переходу об'єктів Укрбуду, портфеля Укрбуду в Київміськбуд. З цими сумами працюємо в цьому напрямку.
А що з об'єктами, ви згадали про Укрбуд, що з цим об'єктом, як ви їх і коли плануєте їх? Ну, мені по суті питання. Коли ви плануєте, як їх плануєте реабілітовувати?
А ми на
Як?
сьогодні не ділимо об'єкти від Укрбуд і Київміськбуд.
Правильно. Так.
Ми вже маємо градацію, яка сформувалася по степені готовності. І в цей список включено по 5 чи 6 об'єктів Укрбуда. На них вже квартири демонтовано. Треба завершити зовнішні мережі і дати можливість людям зайти в квартири.
Добре.
Ми не ділимо на сьогодні.
Дякую, дякую, молодці.
Раніше були вкладені кошти в Укрбуд.
Дякую, молодці.
Скажіть, будь ласка, які збитки зараз несе Київміськбуд в зв'язку з тим, що ви будете здійснювати це будівництво замість Укрбуду? Яка сума на сьогоднішній день?
На сьогодні зафіксована сума датою кінця 2023 року 896 мільйонів гривень, вкладених з об'єктів Київміськбуда в об'єкти Укрбуда.
Так.
Це
Яким чином буде покриватися ці збитки? Яким чином? Ви визначились?
ми розраховуємо на покриття планового збитку, який був сформований і зафіксований при переході об'єктів Укрбуду в Київміськбуд.
Яким чином ви будете компенсувати це?
По факту ми будемо здійснювати будівництво від дохідної частини об'єктів, які на сьогодні очікують оживлення.
Є шлях?
Є актив внутрі об'єктів, і цими коштами будемо покривати і об'єкти Укрбуду.
За рахунок чого?
Продажу квадратних метрів.
Доходу.
Продажу квадратних метрів.
Так, у нас інших активів, як дохідної частини.
А це питання аналізувалося, може вже всі об'єкти, вже люди вже вклали, і яким чином будете вже другий раз.
І на сьогодні у нас є чітке розуміння і чітка управлінська інформація повністю по кожному комплексу і сумарно знаємо, скільки всього, скільки продано і скільки подлежить продажі, да, скільки підлягає продажу. І актив, який на сьогодні через
Це є покладено це на бумагу, яким чином?
так, у нас
Де це? Де ми можемо побачити це?
може В цій інформації по портфелю не видно. Тут визначено об'єкти, які під суму, про яку ми зараз говоримо, докапіталізації підприємства, ми завершаємо оцей список, і внутрі цього ж переліку є 1 мільярд 206 мільйонів, які будуть залучені далі до розбудови об'єктів. Стартові кошти, про які ми зараз говоримо, запускають об'єкти, і 6300 квартир буде передано інвесторам. Із першого об'єму робіт, із першого старту він читається і в грошах, і в графіку 6030, 6030, 6 тисяч квартир.
Я ще можу додатково зазначити, що стосовно запланованого розміру збитків по об'єктах, переданих Укрбуду, є сьогодні в порядку денному також звернення до Кабінету міністрів за допомогою по сумі 2 мільярди 280 мільйонів.
Ну, вважаєте, що це Кабінет міністрів зараз піде на зустріч і буде компенсувати?
Дивіться, ну це питання чи зараз, чи потім, але воно все одно
А повинно зараз це вирішитися. Коли буде вирішувати?
зараз це питання компенсації збитків вирішується за рахунок доходів, які має отримати компанія.
Да.
Але разом з тим є відповідальність центральних органів за об'єкти Укрбуду, яка зафіксована в рішеннях Кабінету міністрів, яка зафіксована в публічних виступах. І ми не можемо зараз сказати, як поведе себе Кабмін.
Ну, ви зараз, ми повинні зараз виділяти кошти громади, покривати якісь там чиїсь недороботки 2,5 мільярда. При цьому ми не розуміємо, яким чином це буде покриватися.
Ми розуміємо, вам же надали інформацію, що покривається те, що може покритися.
Ну, де воно? Де вона? Ну, де ця інформація?
І також сформуйте, будь ласка, вопрос.
Я сформую, дайте мені, будь ласка, інформацію, яким чином буде покриватися збитки, завдані Укрбудом. Тому що ми зараз замість Укрбуда будемо нести збитки.
Дивіться, це рішення, воно стосується тієї частини, яку пропонується внести місту як його вклад в активізацію і стабілізацію роботи компанії «Київміськбуд». Є інша частина, про яку ви кажете, це заплановані збитки по об'єктах Укрбуду.
Ну, я розумію, да.
Щодо цієї частини існує також проект звернення до Кабінету міністрів. Пропоную рухатися шаг за шагом, крок за кроком і Вирішувати питання в плановому порядку, а не забігати там, дадуть, не дадуть.
Ну, що ми забігаємо? Ми повинні рішати все зараз.
Коли буде відповідь від Кабінету міністрів, ми зможемо тоді і надати вам більше інформацію.
Василь Іванович, ви щось доповнити хотіли? Будь ласка. Да, будь ласка.
Щодо опрацювання суми орієнтовно 2,28, у нас є план розвитку об'єктів. Із сумою 2,28 ми її підвели під цю величину. Є розрахунки, розрахункова частина, я можу надати, ну, зобов'язаний і надам, і є перелік об'єктів. У нас на сьогодні біля 28 об'єктів. Ми включили сюди 23 будинки, абсолютно нульові, без обтяжень, без попередніх продажів. І ми шукаємо на сьогодні комплексного інвестора, любих зацікавлених бізнесових структур, які разом з нами включаться у добудову цих об'єктів та чистий актив.
Так, Василь Іванович, дякую вам.
І ми із цього переліку будемо покривати, ну, заробляємо,
Дякую вам за доповідь. На жаль, вас все одно глядачі нас не чують.
будемо покривати потребу об'єктів.
Рустем Сафілович і всі колеги, звернуся до вас. Дивіться, я казав нашим представникам інвесторів, вони приходили до нас, здається, вчора, до Денис на фракцію приходили. Я казав, що я вважаю цю ситуацію ганебною, мається на увазі ту ситуацію, в якому місто опинило, в якій місто опинилося. Вона ганебна, ця ситуація, але станом на зараз ми можемо або тижнями, місяцями, або роками говорити, або починати рухатись. Є там пропозиція розділити на дві частини. Є правоохоронні органи, які досліджують, як так сталося, і будуть карати тих, хто до цього привів. Це їх частина. Наша частина, ми маємо з цієї ситуації вийти. Для того, щоб почалися продажі, звичайно, в такого гіганта, як Київміськбуд, має повернутися обличчя, фінансове обличчя в тому числі. Для того, щоб інвестори продовжили вкладати, ну, має початися життя знову. Тому що я, як умовний інвестор, я б не купив квартиру зараз, адже як я можу її купити, якщо це там воно померло все. Тому давайте виходити з того, що є. Я не в захваті від того, що ми зараз робимо, але ми маємо це робити. Ми заручники цієї ситуації. Так, ми маємо брати на себе відповідальність. На жаль, це так. Тому є пропозиція від Романа Станіславовича переходити до голосування. Якщо більше питань немає, Аня, Сергій, питань немає?
Ні, є.
Рустем, давай.
Чому? Чому є?
Давай.
Я вважаю, що ми проголосуємо за це питання, але вони повинні надати нам відповідні шляхи, яким чином будуть компенсовуватися Компенсуватися збитки. І це повинно бути надати таке доручення.
Ну, давайте надамо доручення зараз на сесії, підготуйтеся і доповідайте.
Да.
Ще ж буде це питання на сесії, тому ми ж не остання інстанція.
Які шляхи, що буде Київміськбуд робити, щоб компенсувати збитки?
Василь Іванович, почули запитання? Добре, все. Колеги, тоді переходимо до процедури голосування. Обговорення завершення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Колеги, дякую за роботу.